Всім привіт! І у цьому відео я вам покажу, що потрібно робити, якщо Facebook забанив ваші ФПшки. Дивіться, ось у мене є, бачите, БМи. На них є раз ФП, два ФП, коротше, багато ФПшок. Якщо ми зайдемо в сторінки до нас, ми побачимо, що цих сторінок немає. Вони учора були активні. Все, все з ними було хорошо, але сьогодні їх не стало. Тому е, я от заливав рекламу теж, і бачите, одна сторінка в мене всього є, і ну, мені це якби не підходить, тому що не дасть чистий первобіл. Що вам потрібно зробити, коли таке у вас сталося? Є така ссылка, ви її ось нажимаєте, вставляєте. Дивіться, і тут бачите, скільки є сторінок, повторно активувати. Ось, ви нажимаєте просто повторно активувати. Бачите, просто активуєте їх повторно. Ось. Ось таким чином. Але якщо ви бачите, ви не всі активували, давайте ми переглянемо. Ви активували не всі сторінки. Ось стільки активувалося. Бачите, активувалося всього пару сторінок, вони активні. Тепер, як ми бачимо, якщо я ще раз нажму на цю ссылку, тут уже нічого не буде. Щоб тут воно появилось, вам потрібно нажати і зайти ось на е, основну сторінку. Якби на оренду, на вашої оренди чи фарм, на основну. І тут опять можна повторно активувати, активувати, активувати і так далі. І собі так активовуєте. Далі, який є ще варіант, як можна активувати цю сторінку? Ви просто так само ось за допомогою ссылки, а ще можна отак. Заходите просто у Facebook, воно вас, бачите, кидає на сторінку. Ви заходите на вашу оренду, на основну сторінку, гортаєте донизу, шукаєте сторінки, нажимаєте на сторінки і гортаєте донизу, бачите, в самий низ. І тут теж є активувати, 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 активувати. І так активовуєте сторінки. Ось, воно вас опять перекинуло. Ви нажимаєте якось там собі вернутися. Ось, або переходите обратно знову. І ось таким чином теж заходите в сторінки. Ось. Так, де це? Ось сторінки заходимо. Гортаємо донизу, активувати, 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 активувати. І ось таким чином активовуєте всі сторінки. Ось так. Тому дивіться, в нас було шість сторінок, а тепер скільки стало? Тепер стало вже двадцять сторінок, бачите? Буває просто, що воно викашує, там лишилося, так поняв, ще пару сторінок зараз. Я їх теж активую і буду заливатись. Тому, якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!